Урок перший. Музика і слова Софії, текст читає диктор. Чому саме VideScrube? По-перше, це красиво. Завжди приємно створити щось цікаве і потішити своїх близьких. По-друге, це корисно і вигідно з матеріальної сторони. Ринок реклами не стоїть на місці. Доведено, що така двохвимірна графіка, вона привертає більше уваги, легше сприймається глядачем, тому вона корисна рекламодавцю. Відповідно, рекламодавець готовий заплатити автору такого ролика за свою рекламу. Що необхідно мати для створення відеоролика? По-перше, це сам відеоредактор. Відеоредактор надається компанією Sparkle, він називається VideScrube. Редакція є платною, однак виробник дає сім днів для безкоштовного тестування. Ліцензія коштує двадцять євро на місяць. По-друге, необхідний відеоредактор для обробки в подальшому вашого відеоролика, для монтажу звуку, для ставлення якихось картинок, для склейки. По-третє, бажано був би додатковий аудіоредактор. Я маю Sparkle, тобто програма VideScrube, в якій безпосередньо малюються мультики. Я використовую відеоредактор камтазіа. Офіційна версія вона є також платною, коштує двісті доларів всього. Ну, але в інтернеті є різні ресурси. І програма для обробки звуку Audacity. Програма сама є безкоштовною, легко скачується, є русифікована версія. Для реєстрації, для скачування пробної версії VideScrube нам потрібно ввести, верніше, зайти на сайт Sparkle, ввести свої дані, пройти реєстрацію, отримати лист на свою поштову скриньку та підтвердити реєстрацію. Заходом відразу почнеться скачування програми. Програма інсталюється на комп'ютер, потрібно виконати рекомендації та відкрити програму. Все, програма готова для роботи. Програма камтазіа можна скачати її з офіційного ресурсу. Встановлюється виробником пробний період тридцять днів, але, як було зазначено, є нюанси. В інтернеті можна знайти будь-що. Audacity установка, звичайно, дуже легко монтується на комп'ютер, легка взагалі в розумінні. На цьому перший урок закінчено.